22 січня – День Соборності, який символізує єдність та згуртованість українського народу, підписання акту злуки, а згодом започаткування традиції ланцюга єдності. Проте для України та українців цей знаковий день межує із сумом, адже саме сьогодні вшановують пам'ять перших загиблих героїв Небесної Сотні. А ще згадують хвилину мовчання тих, хто віддав своє життя у війні з окупантом.
Власне, сьогодні такий особливий день, справді, бо об'єдналося кілька визначних таких дат. І ми вирішили присвятити цю хвилину мовчання, яка в нас була Героям Небесної Сотні. І зараз в День Соборності прийти поспівати до наших героїв, які лежать тут на Марсовому полі.
Основною метою акції нагадування про всеукраїнську хвилину мовчання, додає Юлія, є формування звички віддати шану полеглим за незалежність України. Для цього потрібно лише хвилину часу, просто полишити у цей момент будь-яку справу, в 9:00 зупинитися, помовчати та пригадати наших героїв.
Я дуже вірю в те, що пам'ять має імена, і пам'ять – це культура пам'яті в нас трошечки ще хромає десь, і нам треба десь зупинятися. У мене вже десь 1,5 роки стоїть будильник на 8:59 на руці, і я завжди знаю, що в 9 треба на секундочку зупинитися, хоч, напевно, я своїх пам'ятаю 24/7, але оцей один маленький жест, він дуже допомагає людям, які вже втратили, і вони бачать, що вони в тому не самі, і люди це пам'ятають. Тому тут зараз важливо донести про те, що одна хвилина часу згадати, подякувати і зробити щось корисне, щоб ці всі смерті не були даремні.
Це фото нашого однокурсника Олега Максимківа з позивним «Америка». Він загинув в листопаді 2024 року. Ось, і так склалося, що сьогодні ще його день народження, то ми прийшли якби і вшанувати його пам'ять, і десь, напевно, подумки привітати з днем народження. Важливо відвідувати такі акції, так, навіть якщо не прийти сюди, то просто зупинитися і вшанувати героїв хвилиною мовчання, просто показати, щоб нам не байдуже, так, що ми пам'ятаємо за цих героїв. І, напевно, ця хвилинка мовчання – це, напевно, найменше, що ми можемо тепер для них зробити.
Окрім хвилини мовчання, учасники акції спільно заспівали гімн та пішли до могил героїв, аби виконати українських пісень. Спершу до могили парамедикині Ірини Цибух, позивний ЧК, яку вважають ініціаторкою. Знайомі та близькі згадують дівчину як людину, яка надихала та продовжує це робити.
На осінь ще листя не то до тебе навесні я повернусь, мила, Довгі роки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.
Ми завжди говоримо про те, що це є дуже важливо робити кожного дня, як казала Іринка Цибух, яка, власне, є натхненницею, і вона започаткувала цю акцію. Вона говорила про те, що це пам'ятування і ця пам'ять, це має бути дія, яка буде, власне, формувати цю стратегію пам'яті, а потім ця пам'ять буде формувати наше суспільство, нашу націю і наш народ.
Ніхто не знав, що традиція, що вона її започаткувала і започаткує. І ми також не знали, допоки ми не отримали листа від неї з побажаннями щодо її поховання, про який ми також не знали, що є. А щодо поховання, вона хотіла, щоб прощання з нею відбулося у Києві на Майдані і у Львові, щоб на її похованні заспівали 10 пісень. І, власне, щоб люди прийшли в вишиванках і в камуфляжі, вона цим хотіла об'єднати військових і цивільних.
Сьогодні на ініціативу «Зупинись та вшануй» відреагували та долучили ще мало водіїв та перехожих. Однак організатори та учасники акції щиро сподіваються, що вже зовсім скоро о 9:00 зупинятиметься кожен. Відтак на хвилину завмиратиме усе місто.
Це не просто хвилина, в якій 60 секунд і тікає якийсь там голос, просто і треба стати, а треба зупинитись, подумати, бо ця хвилина має мати сенс. Треба знати, чого ми стоїмо. І так, я би дуже хотіла, я впевнена, що так буде, що Львів все-таки буде зупинятися.
Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби.
За гроші продав батьківщину та ще й залучив до огидних справ неповнолітнього. Залізничний суд Львова виніс вирок 19-річному підпалювачу автівок Збройних сил України. Негідник сяде за грати на 5 років. Відомо, що хлопчина шукав легкого заробітку у телеграм-каналах, аж поки не отримав пропозицію від окупантів. Разом з юним поплічником зрадник знищив дві машини військових та автомобіль благодійної організації. Свою ганебну діяльність підпалювачі знімали на відео, аби ворог потім це використовував для медійної картинки.
За інструкцією, молодик спочатку відстежував авто українських захисників, далі фотографував їх та надсилав куратору. Отримавши медіафайли, ворог надавав вказівку на знищення потенційних цілей. За таким алгоритмом фігурант підпалив авто військовослужбовця бойової бригади ЗСУ. Після виконання тестового завдання йому доручили залучити інших молодиків для здійснення серії підпалів автівок ЗСУ по всьому місту.
Згодом разом із неповнолітнім він підпалив ще два автомобілі. Для звіту про виконане завдання хлопці фіксували свої дії на відео. Контррозвідка Служби безпеки України затримала на гарячому фігуранта разом із спільником у липні 2024 року. Зараз же на підставі зібраних доказів суд визнав фігуранта винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною першої статті 114 прим. 1 перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, вчинене за попередньою змовою групою осіб, а також за частиною першої статті 304 втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність. Щодо неповнолітнього спільника матеріали справи перебувають на розгляді в суді.
З чого починається вивчення кандидата, який бажає проходити військову службу за контрактом? Це звернення до відділу комплектування. Ми знаходимося місто Львів, Личаківська, 74. З собою мати паспорт, документи про освіту та військово-обліковий документ. Перше, з чого починається, це первинна співбесіда. Ми спілкуємося з кандидатом і визначаємо, яку посаду ми можемо запропонувати, і за бажанням кандидата на військову службу за контрактом визначаємо той напрямок, за яким ми будемо його вивчати і яку посаду йому пропонувати. Перше – це проходження тестування, це визначення морально-психологічного стану для проходження військової служби за контрактом. Наступне – це вивчення особистих даних. Кандидат заповнює автобіографію, анкету, і ми вивчаємо, чи є застереження щодо прийому на військову службу за контрактом в Державну прикордонну службу. Ми орган спеціального призначення, тому кожного кандидата ми перевіряємо на застереження щодо приводу в поліцію або якісь правопорушення, і в подальшому, чи є рекомендації, чи не рекомендовано того кандидата на військову службу за контрактом. Останній етап – це проходження військово-лікарської комісії, визначення стану здоров'я для проходження військової служби за контрактом. По посадам. У нас широкий спектр посад, які ми запропонуємо кандидатам від водія до начальника або техніка відділу зв'язку, від кухара до начальника їдальні. Тому кожен кандидат, який звертається до нас з відповідними знаннями, навичками, вміннями, ми підберемо ту посаду до його бажання, до його спрямованості. Якщо кандидат навіть не проходить військову службу і не має ні військового звання, ні військового досвіду, ми запропонуємо інспектор прикордонної служби в пунктах пропуску, в відділах прикордонної служби і в подальшому направимо в навчальні центри, де він опанує військову складову і в подальшому буде виконувати ті обов'язки, які будуть покладені відповідно до його Посади і посадових обов'язків. Хотів би коротко нагадати про соціальні гарантії. Це гарантоване грошове забезпечення місячне, мінімальне це 20 тисяч 100 гривень, відпустка максимум 30 діб, це теж гарантовано протягом року. Також за сімейними обставинами, які вибувають за сімейними обставинами, можуть написати рапорт і вибути у відпустку. Також щодо виплат на оздоровлення та вирішення соціально-побутових питань. Також під час проходження служби на кордоні, в відділі прикордонної служби, має право на безкоштовне харчування та медичне обслуговування. Також отримує обмундирування. На рахунок проживання є компенсація за піднайом житла, тобто якщо немає військовослужбовець житла за місцем проходження служби, має право оформити піднайом і кожного місяця отримувати компенсацію.
Сам привів вбивць у власне помешкання. У Львові подружжя душогубів закатувало до смерті дідуся, якому було 87 років. У поліції розповідають, що сусіди знайшли бідолашного вже неживим наступного дня після жорстокої розправи. Одразу ж за допомогою камер відеоспостереження «Безпечна Львівщина» правоохоронці встановили, що старенький зайшов у під'їзд із подружжям. А вже через деякий час пара вийшла з будинку вже сама. Виявляється, у квартирі господар посварився із своїми гостями і за це отримав смертельні удари. Але й це ще не все. Після скоєного пара вирішила поживитися та обікрала свою жертву. Це не вкладається у голові, але негідники забрали навіть обручку дідуся. Вже згодом у поліції встановили та затримали нелюдів. Ними виявилися заїжджі гастролери 42 та 39 років. Тепер обом душогубам загрожує до 15 років позбавлення волі. Капот на виворіт, побита боковина, а машини розкидані по різні боки. Біля села Пасіки Зубрецькі зіткнулися одразу два Рено – легкове та мікроавтобус. Як саме це сталося, наразі з'ясовують слідчі та просять, аби очевидці надали свої свідчення та відео моменту аварії. Відомо, що у Флюенсі їхали чоловік та жінка з Тернополя, вони отримали травми і зараз перебувають під наглядом медиків. А за кермом Рено-Мастер перебував 25-річний львів'янин. На щастя, госпіталізація йому не знадобилася. Коли винуватця ДТП встановлять, то йому загрожує обмеження волі строком до 3 років.